У нас ще один поєдинок і ще одного учасника Єврокубків. Щоправда, цій команді вже кваліфікація не потрібна. Ця команда гратиме в груповій стадії Ліги Європи. Це Луганська Зоря. Луганська Зоря, яка, от, знаєте, постійно то втрачає, то отримує футболістів якихось, але команда демонструє свій стиль. І команда сьогодні приймала Олімпік. За цим поєдинком ми дуже уважно стежили, тому що відбувався він в Запоріжжі. І, в принципі, як виглядатиме Зоря на старті чемпіонату. Давайте дивитися ці моменти. Едуарде, більше вам слово, тому що ви уважно дуже стежили за цим матчем.
Ну, Заря понравилась. Единственное, что не понравилось, это Заря, которая позиционно атакует. У нее это очень слабо получается. А так, в принципе, мы видим, что форвард, который вышел, да, он...
Бонавентура, новий форвард, вам сподобався?
Бонавентура, да, заряженность, и у него есть то, чего не было, например, у Будковского. У него есть стартовая скорость, взрывной очень. Не боится брать на себя. Ну, даже такой немного курьезный гол, да, но он <laughs> подобрал все-таки до конца, да.
Много курьезов.
До конца доборолся и все-таки забил, как бы, поэтому...
Та не... Ні, ну просто ви тут видали йому такі аванси, а він так якось неоковирно.
Да, нет, ну тут, ну здорово остановил, вот
Еще раз
Раз,
раз, и все,
остановил.
два.
остановил. И
Два раза здорово остановил.
<laughs> мяч в воротах, да.
Заштовхав м'яч.
Ну, но до этого было пару моментов, где он здорово один в один обыграл и убежал, поэтому я думаю, что неплохо выглядит Заря.
Взагалі у Зорі було дуже багато моментів. От Петряк, мені, знаєте, якби подобається те, про що, чим вирізняється Зоря за останні кілька років. Тим, чим вона вирізняється якраз за часів Вернидуба. Ця команда грає з настроєм. В неї нема такого, щоб не було настрою. Вони навіть 0-7 програли Шахтарю минулого разу, минулого року.
С настроением.
Все рівно з настроєм грали. Ну буває таке.
Но там тренер не дает, не дает.
1-7, перепрошую, 1-7. Але вона грає постійно з настроєм. Ці матчі завжди з задоволенням дивитися. Точні передачі, багато гострих моментів. Люди виходять, стараються на футбольному полі. Максиме.
Ну, абсолютно соглашусь. Команда, как говорят, команда настроения, а это команда с настроением всегда. То есть
І команда, за яку, в принципі, вболіває вся країна. Тому що команда демонструє футбол, вона грає у футбол, вона не заважає іншим грати. Тут момент на 72-й хвилині.
Вот здесь, да. Вот это и есть желание борьбы, и да, вот это,
Та, от те, що йому вдається Вернидубу налаштувати футболістів.
да.
Пішов Кулач до кінця, він вийшов тільки на поле.
Он не задумывался, да, о том, да, и,
Він тільки, це був перший дотик його. Не думаючи, ледь не з ніг штангу, вони хочуть це грати. Вони, знаєте, бажають, вони виходять з настроєм робити свою роботу на футбольному полі. Кулача відразу ж поміняли.
но они не
Дай Бог, щоб в нього було здоров'я.
только хотят, но они умеют и забивают, и отдают, и как бы действительно команда, на которую приятно смотреть всегда. Поэтому,
и молодежь хорошая, и опытные ребята не дают, да, тот же самый, не перестаю радоваться за Любеновича, который,
которому позволили, конечно, сильно много в этой игре игроки Олимпика, потому что, да, но он воспользовался всеми, да.
тем не менее, он очень квалифицированный и умеет воспользоваться.
Ну, Любенович пас, до речі, якраз віддав третій м'яч. Другий м'яч забив Любенович. Перший Бонавентура, третій Любенович, другий Любенович, третій забив Ткачук, центральний захисник, колишній футболіст Ворскла.
И забил, и отдал.
Бачите, футболісти приходять, і вони все рівно тут грають. Нема такого, щоб хтось загубився.
Ну и стиль остается
Есть стиль, да, есть.
Так і ці футболісти інтегруються в стиль.
прежде всего.
Всі футболісти, які приходять, вони все рівно, ну, вони грають, вони виконують якусь певну роль. Не те, що я прийшов, мені не підійшло, я посиджу на банці. Правда ж?
Не, ну тут тренерская заслуга, да, им подбирают под модель таких
Тут селекция работает, конечно, подбирают.
Майже все попадається.
футболистов.
І ця команда, от вона грає в свою. От ти можна передягнути футболістів в іншу майку, але ти побачиш, що це Зоря. Єдина проблема, безперечно, це з позиційними атаками, те, що ви відзначали. Давайте подивимося моменти, тому що, справді, команда грає тоді, коли в неї є зони. Дуже яскраво грає.
Потому что быстрые игроки есть, любят бежать и есть скорость.
От якраз зараз у нас буде можливість позиційну атаку подивитися.
Да, а вот это при счете 0-0, да, когда успели все игроки Олимпика вернуться, тут есть проблемы. Тут впереди адреса трудно найти, и поэтому просто вот потеря. Но показательно сразу же отбор, и когда есть куда бежать, да, когда есть свободные зоны, вот мы видим, и сразу же с этой же атаки и забивается гол. Это, конечно, проблема для Зари, позиционные атаки, но они пользуются сильными своими сторонами, поэтому.
Так у Любеновича две голевые.
Ну, не, ну это тут и обыграл, и сам себе отдал, как бы это.
Правда, тобто, як тільки є зона, куди можна втекти один в один обіграти, відразу стається, коли немає підстраховки, відразу у Зорі є перевага.
Да, как только успевают защитники все вернуться и полузащитники команды соперника, там уже проблема.
І про це якраз, до речі, говорив Юрій Вернидуб.
Натомість позиційні атаки. Я думаю, ви також погодитесь, що ще.
Это бич, <laughs> я не боюсь этих слов, да, есть проблемы. И вроде бы работаем на каждых сборах уже сколько я, четвертый год, как главный тренер, там 3 года, но что-то тяжело это дается, вроде бы уже и водишь, и показываешь, но ничего, я думаю, есть свой стиль, мы от него отходить не будем, этот стиль нам приносит пока что те драгоценные очки и победы, поэтому, я думаю, смысл менять, будем делать то, что мы очень хорошо умеем. Я думаю, что для того, чтобы проводить хорошие позиционные атаки, даже тот же «Динамо Киев», поверьте, я смотрел игру с Александрией, да, счет 5-1, но я не увидел позиционных атак.
Я здесь уже пятый год, и у нас всегда была проблема, когда против нас команда обороняется, и когда играет вторым номером, у нас очень плохо получается вот игра, позиционная атака, но слава богу, что у нас есть скорость и что у нас хорошо получаются быстрые атаки, и мы насчет этого выигрываем эти игры. Очень серьезно готовился, потому что нас ждет в этом году Лига Европы. Мы сразу попали в группу, и я хочу, чтобы не просто поиграли в поиграли в группе в этом году, ну и добились каких-то результатов. Поэтому я, как самый старший, один из самых старших, у нас еще Слава Чечер старше меня, хочу своим желанием и своей работой показать молодым, что все должны так работать и настраиваться на следующие игры.
Слава Чечер, до речі, навіть старший за мене, а не тільки за Любеновича, якщо так бути відвертим. Від декого тут молодший, напевне, від вас молодший, а від мене трохи старший. Але з приводу того, що взагалі, от ви два центральних півзахисники, яскраві центральні півзахисники. Чому в Україні є проблема з взагалі практично всіх команд з позиційними атаками? Чому проблема завжди, от це, знаєте, якби от, ми добре побіжимо в контратаку. А от розіграти м'яч не вистачає кваліфікованих футболістів? Максиме,
Да не сказал бы, наверное, это все-таки элемент подготовки, то есть это тренировочный процесс. И иногда, зачастую, как бы, ну, тренер начинает работать, соответственно, понятно, с материалом, да, то есть он играет в ту игру, в которую, ну, то же самое Вернидуб сказал, то есть мы будем играть так, как у нас больше получается. Не проблему он проблему признает, возможно, нужно как-то эту тенденцию менять, потому что все эту проблему видят, и она есть.
це правильно?
Но очень тяжело сказать, просто не так много времени, чтобы наигрывать две или три тактические схемы в наших реалиях.
Ну, але це ж треба робити.
Надо, наверное, и наверняка надо.
І вчити футболістів тактично, напевне, треба, правда ж? І з дитинства розказувати.
Конечно, это проблема подготовки, тогда уже мы давайте не будем мы сейчас углубляться.
Ні, але воно, в принципі, ну тобто, що ця проблема є глибока. Це не те, що проблема там Зорі, чи це проблема якось інша.
Ну да, это.
Це проблема дуже глибока. У нас футболісти, в мене таке враження, знаєте, коли бразильця спитали, каже, коли збірна, ну, ще в Радянського Союзу стане чемпіоном світу з футболу. Він каже, коли збірна Бразилії стане чемпіоном світу з хокею. Знаєте?
Нет, просто у нас, да.
Чому? Тому що ми працюємо над своїми недоліками, а вони розвивають свої яскраві якості. Чи як треба робити?
Ну и идет проблема и детский футбол, да, там тоже нужен всегда результат.
Правильно.
А результат — это меньше риска, меньше как бы потерь, естественно, меньше индивидуальных каких-то действий. Отсюда и получается, что все попроще, подальше, а потом проблема и во всех клубах.
Ну, тобто, розумієте, якби ці проблеми, от ми зараз такі ніби пройшли протягом, так, знаєте, але насправді вона дуже глибока. І тут от над цією проблемою треба думати, складати програми, дивитися, як тренують тренери, розписувати ці програми, щоб діти готувалися. І тоді в нас не буде проблеми з тими позиційними атаками. Ми тоді будемо розуміти, що у нас людина вміє грати таку тактику, може грати так тактику, може грати так тактику, в залежності від того, як воно, як це все виходить. Це дуже глибока проблема, над нею тут дуже треба глибоко працювати. Я думаю, що, знаєте, ті люди, які за це відповідають, вони повинні над цим мислити.